Друзі, всім привіт! Лечу на роботу в наш дитячий садочок для пенсіонерів. Ми все ще там, все ще з нього ніяк не вийдемо. Андрюха вже на місці з самого ранку. А в мене зранку тут був один прорахунок. Я заїжджав до клієнтів, подивився, що потрібно їм зробити. Зараз дам ціну і лечу до Андрюхи допомагати. Все добре. І нова робота з'являється, і цей дитячий садочок також нам ще підкидає додатково. Їм там потрібно бетон помити, потрібно якісь дошки на даху поміняти, ще є плюс, плюс, плюс. Все добре, багато роботи, є гарний настрій. Затерли шви в цій душовій кімнаті. Залишаємо це все сохнути до завтра. Завтра зранку приїдемо швиденько, це все помиємо. Слухайте, мені так сподобалося фугувати. Я, мабуть, зараз візьму затірочку та перетру ці всі шви на підлозі, в цій кімнаті, в тій кімнаті. Там у нас також з'явилася плитка. Зараз все перетру. Завтра зранку приїдемо, швиденько помиємо і вся плитка буде готова. Ну що, друзі, ще пару годин попрацювали. Давайте я вам покажу, що сьогодні тут відбулося. В цій кімнаті так і немає світла. Тут з'явилася просто витяжка. Ну це так сказати, вона просто з'явилася. Для того, щоб вона там просто з'явилася, це одній людині довелося лізти на горище і там проводити години три, мабуть, лазити там з тією ватою. Вона жара там, я не знаю, 60 градусів, мабуть. Ну, але витяжка з'явилася. Зараз вже зібралися їхати додому, я вже тормозок взяв. Коли Андрюха наговорив мені купу неприємних слів, схватив мочалку, трету плитку, я думаю, що він на мене цей.
Завтра буде то, блядь, зубилом зубами відгризав. Лийку, лийку, нахуй.
Ладно, молодий, розбереться, недосвідчений, не знаю. Наговорив, я кажу, та що ти на мене кричиш? Він кричить, схватив мочалку, миє ту плитку. Не знаю, до скількох ми, до 10-ї ночі тут будемо сьогодні, мабуть, працювати. Чи що, ну. Цей туалет вже весь пофарбований, можна сказати, він готовий. Там залишилося кран встановити, повісити тут для паперу ці всі дрібниці. І ці два туалети, їх ще один разок перефарбували. Вони вже закінчені повністю. Тут також з'явилася ця лінія плитки, її не встиг я зафугувати, бо я думав, він до мене битися буде. Схватив мочалку, сказав, нічого не чіпай, чекай, я поки все зроблю. Андрюха, поїхала додому вже, йому.
Ні, ні, забирайся.
Ладно, ми сьогодні на двох машинах, то я поїхав і такий мию ту плитку. Все, друзі, побачимося завтра. Друзі, сиджу тут, розбираюся з чеками, перевожу все в порядок. До речі, паралельно вигружаю відео на YouTube, ну ви це відео вже бачили. 11 ночі. Коротше, ось що вам хочу показати. Дивіться, який чек мені дали в магазині для сантехніки. Просто для розуміння, я купляв два ось такі з'єднання дюймові. Одне за 12 доларів, інше за 43, якщо вам видно. І ось такі мені дали чек для цих двох з'єднань. Просто 4 А4 листочка. От чисто, чисто по-американськи.
Друзі, всім доброго ранку. Щось Андрюха все ж знає про плитку. Гарненько все зробив, класно вийшло. Ну я завжди говорив, що в нього руки просто золотющі. Зараз потрібно ще пройтися ось цим силіконом. Зробимо ці кутики силіконом. І також примикання піддону до стін. Проходимося силіконом. Ну і далі потрібно фугувати підлогу, фарбувати стіни і вже так більш-менш ідемо до завершення. Я вибачаюсь за якість відео. Вчора я вам взагалі якимсь напівкругом зняв, там з звуком були проблеми в минулому відео. Я здав свою основну камеру в ремонт. Ось, а зараз то з GoPro, то з телефона буду якось перебиватися. Ну я з технологіями взагалі не дуже. Коли потрібно було вчитися Windows встановлювати на комп'ютер, я з Кешою купив човен за 25 гривень у Сереги Грома. І цілими днями ми проводили на річці. Тому про Ворсклу я вам можу розповісти все. Кілометрів 15, мабуть 20 річки. Я можу з закритими очима розповісти, де вона повертає і де яка глибина. От, а з відео, бачите, то звук не такий, то якість не така. Ну нічого, камера прийде, там все зроблено спеціально для таких, як я. Просто натискаєш кнопку, звук ідеальний, картинка ідеальна і все. Я тут подумав, до речі, чому нам з Андрюхою так легко разом працювати. Ми з ним з різних поколінь трішки, але розуміємо один одного дуже легко. Я думаю, у нас було дуже схоже дитинство. Зараз я йому задам декілька питань. Андрюха, можна в тебе інтерв'ю взяти? О, а ну насвіти цією штукою на себе. О, так якраз ти будеш добре підсвічуватися. Чуєш, чоловіче, питання до тебе. Ти в які комп'ютерні ігри грав в дитинстві?
Ні в які.
Ні в які?
Абсолютно ні в які.
А Windows сам перестановлював на комп'ютері чи ні?
Windows?
<laughs> Добре, все, незручні питання закінчились.
Я не знаю, що це таке.
Наступний блок питань. Скажи, на якому ти тракторі вперше прокатнувся?
Т-25.
<laughs> А металолом копав, здавав?
Ай,
По чому?
Чекай, ми спочатку здавали по гривню з чимось, потім як ціна була по 2,50, металому вже не було.
<laughs> Слухай, ми здавали по 10 копійок чорний і по гривні алюміній.
Все. Ми на алюміній
От. А рибу яку першу злапав?
Не пам'ятаю. Певно, карася якогось.
Не пам'ятаю? Ну добре, це ми тобі пробачимо.
Чи плотичку.
Все, молодець, дякую. Повну машину закидали. Це тут переважно пісок, каміння, бетон і плитка. Ну, колеса ще ніби рівно стоять. І ось тут це із кухні. Коротше, завтра зранку поїдемо на смітник. Як зважимося, я вам скажу скільки. Андрюха, як думаєш, скільки там кілограмчиків?
500-600.
500-600? Я думаю, 800.
О.
Ще картон докидаємо, буде точно 800.
Якщо щоб Гаврюша нивки не став.
Все, завтра скажу вам скільки.
Андрюх, ну що, не міняєш свою думку?
<laughs> Ні, хотілося б поміняти. Ну я думаю, ладно, 700. <laughs> Ні, ну казав 600-500, хай буде.
700. Коротше, 880 кілограмів. 0,88.
Бачу.
900 кілограм. Говорю, що тягнув, можна було б ще скільки, мені здається, да?
Ну, можна було ще б на кришу пару мішків кинути.
Ну, до тони ще був запас. Все, поїхали працювати. Хочемо розповісти вам одну історію. Андрюха згадав, ми колись, це було 1,5 роки тому, так? 1,5 роки тому працювали на одному об'єкті, робили там кімнату, там було таке складське приміщення, і потрібно було терміново там зробити маленьку спальну кімнату. І ми робили там багато всього і оббивали от цими речами. Андрюха оббивав. До речі, ми це називаємо обналічка. Я сказав, що в Полтаві це обналічка, Андрюха каже, що у Львові це також обналічка. В коментарях писали, що це називається якось по-іншому, але ми називаємо обналічка, нас це влаштовує. Сподіваюсь, вас також. Так ось, ми оббивали цією обналічкою там двері, вікна. Ввечері потім скидаємо фото замовникові. Замовник був в Європі. Він каже: пацани, все класно, але ви дерево прибили це неправильно. Ми взагалі в шокі, бо для розуміння Андрюха і дерево це як одне ціле. Він коли бере досточки в руки, в нього просто очі наливаються кров'ю, і він нічого не чує, нічого не бачить, він просто починає творити. Я йому пишу, замовникові, кажу: Даглас, справа в тому, що Андрюха, ну, він у Вітьки там декілька років стаж проходив, у Вітька, привіт від Андрюхи, декілька років стажирувався, і ну, ти Андрюху взагалі за дерево не рухай. От. Але що, Даглас також, він не промах, да? У нього ще батько зробив фабрику по меблям, вони роблять меблі, він вже в другому поколінні, там вже 60 років вони будують елітні меблі десь в Європі, привозять сюди в Америку.
Да, він теж.
Він каже: пацани, Вітька Вітькою, але прибийте нормально. Коротше, друзі, історія в чому? Дивіться, бачите ось двері. Ми їх прибили вже по-американськи. Тобто, від дверей іде вузькою частиною ось ця обналічка, і від стіни вона йде широкою. А наша версія була, що потрібно прибивати ось так. До дверей це йде широкою частиною, і потім далі до стіни це йде вузькою. От, тому що, ну от ми зараз вже не впевнені, тому що ми вже прибили цих досточок тут багато в Штатах і на вікна, і на двері. Але от мені здається, ну, Андрюха взагалі каже, що 100% в Україні,
100%. Ну, ладно, 99 зараз.
99%, що в Україні, коли ось тут стоять двері, потім перебувається оця обналічка ось так, тобто широкою частиною від дверей і вузькою частиною вже до стіни. Але тут так ніхто не робить. Тут завжди вузька, і ще до того ось де двері. Потім відступають сюди там пару міліметрів, ну 5 можливо, да? Потім ця обналічка вузькою, ну і так це виглядає. От. Що ви скажете? Це дуже схоже на історію з ключами. Пам'ятаєте, ми не могли розібратися вгору чи вниз той ключ ставити. Тут те ж саме з цими досточками.
А знаєш що? А хай напишуть в коментарях, як правильно.
Що? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно.
Там он мужичок черепаху знайшов на дорозі і несе її в озеро. Якийсь лікар чи що. Хай ся. Ого.
You know, I know you ain't gonna make it this far before you cook.
Can I help you? You need help?
Ah, you can Oh, you can have 'em.
Can, yeah.
Okay.
Зараз ми її в воду раз. І хай пливе. Оба. Ого, вода гаряча. Вона, мабуть, подумала, що ми з неї суп варитимемо. Давай, мала, вперед. Боїться ще. Ну, тут їй буде добре.
Що ти спасатель? Рятувальник?
Спас. Врятував і черепаху, і мужичка, бо він бачив, в яких перчатках ішов і так хвилювався за неї. Щось вона не дуже хоче. Може заберемо, в Назарчика одна плаває там в акваріумі.
Тут поменше трошки.
<laughs> Тільки отакусінька. А ця щось. Андрюха, вона не пливе. Але бульби вже почала пускати. Мала, ти жива чи ні?
Конечно.
Попливе? Завтра прийдемо сюди, перевіримо.
Окей.
Все, поїхали. Дуже нічого ми не познімали сьогодні, тому що в нас була повна хата народу. І приїжджали ці компанії, яка сигналізацію встановлює. І цей кондиціонерщик. Кондиціонерщик уже 3 дні тут працює, 2 повних і сьогодні ще півдня, а так працював. Щось він ради не може дати, і він <clears throat> нічого так і не зробив. Просто третій день вже шукає причину, там якийсь кондиціонер не працює. І він вже психує, кричить, тут ходить, лається, з кимось постійно на телефоні, я так розумію, якась у нього там підтримка технічна чи що, замовники в нього так обережно. Сьогодні хотіли спросити, скільки це буде коштувати взагалі, що він вже третій день тут гуляє, то він їм так відповів, що вони більше не захотіли запитувати, типу, скільки буде, скільки буде. Каже, причину потрібно знайти. Так і не зробив, поїхав, мабуть, завтра приїде, буде ще цілий день лазити. Якщо дізнаюсь, до речі, скільки вони йому заплатили, я вам скажу, тому що мені самому цікаво, скільки це може коштувати. Всім доброго ранку. Сьогодні маємо надію закінчити основний об'єм на цьому об'єкті, принаймні ту роботу, яку я показував вам 3 тижні тому, що потрібно виконати. Думаю, до вечора сьогодні ми вже все закінчимо. Нових завдань тут ще прилетіло купа, замовники попросили багато чого зробити ще на вулиці. Та й взагалом, я думаю, що цю будівлю ми будемо тепер обслуговувати, але це вже буде зовсім інша історія. Сьогодні доводимо вже до кінця. Тут бачите, ще потрібно встановити 2 унітази. Там ще приїде зараз сантехнік, буде паяти. Все закінчуємо, дофарбовуємо, гарненько прибираємо, тому що бачите, що тут відбувається. Гарненько прибираємо, і я думаю, на вечір я вам скажу, друзі, приймайте роботу. Я сподіваюся. Все, вимикаю камеру.
Вдягаю перчатки і погнали.
Друзі, це просто ужас. Ви, може, пам'ятаєте, в одному з відео Паша розказував за електриків, що вони там розкидають все. Ну, це дійсно правда. А ви просто подивіться, був сантехнік, встановляв два унітази. Просто треба було встановити два унітази. Дивіться, що він робив. Тут ще треба буде годину, а тільки після них прибирати. Це просто ужас. Я не знаю, де замовники беруть цих всіх електриків з сантехніків. О, Паша! Паша, ти якраз вчасно. Розкажи, я розказую всім твоїм підписникам, що ти розказував за електриків, як вони тут порозкидали. А ти бачиш, що сантехніки наробили?
Де?
Це просто ужас.
А він що, поїхав уже?
Та капець, розумієш?
А що там?
Я чесно в шоці навіть.
А що там? Покажи.
Я кажу, де вони їх беруть, цих замовники, цих всіх сантехніків.
По оголошенню. На OLX, Андрюх.
Просто ужас. Подивися, ти бачив? Два унітази просто встановив.
<laughs> Ну зараз будемо прибирати, ми ж чимось маємо займатися.
Це просто капець. Ну все.
Тримай, я тобі досточки купив.
Дякую.
Не змогли ми закінчити сьогодні цю роботу. Таке відчуття вже, знаєте, що ніби немає що робити, так дивишся, все, вже все готово. Якісь дрібниці залишилися, але ці дрібниці вони з'їдають весь час, і ми сьогодні тут цілий день щось ніби робили, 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 але не закінчили. І вже трішки втома назбиралася, вже буває, щось шукаєш, якийсь інструмент, і думаєш, що я шукаю? Потім згадав, що шукав, забув, навіщо ти його шукав. То ми вирішили, що поїдемо сьогодні трішки раніше додому і завтра зробимо собі вихідний. Ну, принаймні до 9 ранку так точно. З 9 приїжджаємо знову сюди і закінчимо. Вам вже покажемо в наступному відео повністю закінчену роботу, вже всі деталі будуть, вже все буде прибрано, все буде вже світитися, я думаю, вам сподобається. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па!